Його називали людиною-комп'ютером і містером енциклопедією. Та окрім інтелекту, Бурда мав ще одну пристрасть – кулінарію. З 1997 по 2006 рік вів популярне в Україні шоу «Смачно з Борисом Бурдою» на Інтері. Було створено понад 800 випусків програми. Втім, передачу закрили. Причиною тому відмова Бурди говорити українською мовою. Свою прихильність до російської мови та самої Росії продемонстрував і в роботі. Вів кулінарну рубрику в російському журналі «Собеседник» і був ведучим російських телепередач «Світ у тарілці» та «Країна порад». У 2010 році Бурда вперше публічно оголосив свою громадянську позицію та виступив проти помаранчевої революції.
Вони прийшли до влади на обіцянці покінчити з корупцією, що всіх би потішило. Але в момент приходу до влади помаранчевого уряду раптом зупинилися всі будівництва. Їх визнали незаконними і незабаром за відновлення будівництва попросили хабарі, які перевищували ті хабарі, що були до цього, приблизно вчетверо. Я поки нічого не можу сказати про нову владу, крім того, що це не буде проросійська влада і не буде проєвропейська. Вона буде, як це не дивно, проукраїнською. Вибачте, будь ласка, але ми повинні думати не про вигоду Росії чи Заходу, а про свою вигоду.
Того ж року телеведучий розкритикував третього президента України Віктора Ющенка за надання Степану Бандері звання Героя України.
Це як напаскудити в кутку президентського кабінету, бо доведеться його покинути. Ви знаєте, як ставляться до рішення Ющенка в Польщі, де так багато прихильників його політичного курсу? Вони обурені.
Борис Бурда свого часу підтримував євроінтеграцію України, але після Революції Гідності уникав коментарів щодо російського вторгнення в Україну. У березні 2014-го він заявив, що у конфлікті відповідальність несуть обидві сторони. А у 2015 році, коли на сході України тривали бойові дії, Бурда взяв участь у російській тревел-передачі «Чотири ріки», у якій розповідалось про унікальність російських земель. 4 роки по тому Бурда нарешті вирішив розповісти й про батьківщину. Тож зняв документальний фільм «Хто б міг подумати». Він розказує про Одесу та найвідоміші екскурсійні маршрути міста.